Всім вітаннячко! Сьогодні була в місті, купила ось таку прекрасну дівчоночку. 170 гривень кілограм. Усі вміють курей роздєлувать? Хто не вміє, я зараз навчу. Я колись 100 год назад працювала в Нашій Рябі. От там мене і навчили це робить. Як служив же я у пана, та й перше є літо, та й літо. Заробив же я у пана курочку за літо, за літо. А та курка ко-ко-ко-ко по садочку ходить та й ходить, курчаточок водить та й водить. Ко-ко-ко-ко-ко. Я надіюсь, що вам видно. Значить, спочатку, коли ми її принесли з магазину, обов'язково її треба помить проточною водичкою, ну, і знаружи, і зсередини. Дивимося всередину. Там може бути печінка і серце. Це не завжди, але буває. Тепер першим ділом наточуємо ножа, щоб ніж був у нас гострий. Відрізаємо ніжки. Я вже одну почала одрізати, а тоді вспомнила, що не включила камеру. В общем-то, показую на другій. Беремо отут і робимо такий надріз. Там всередині кісточка. Отак одрізаємо, тоді беремо і так клац, і кісточка, бачите, вилізла. Ну і тепер дальше одрізаємо. Получається у нас що? Получається у нас окорочок. Прекрасний, біленький, гарненький окорочок. В миску його. Так, відрізаємо другу лапку, ніжку. Є. Тепер підходимо до крил. На крилах може бути пір'я. Його обов'язково треба вискубувати. Внимательно дивіться, щоб ви не нагодували сім'ю пір'ям. Якщо є на чому йде, можна посмалити. Ну, я не смалю, я так обдивляюся гарненько. Якщо десь якась пірина попадається, то, звісно ж, треба її убрати. Так, значить, крилишки. Крильця по такій самій системі, як і ножки. Зразу робимо надріз. Якраз видно вам, ось тут сходяться дві кістки. Ми попали правильно, і тепер легко відрізається крило. Прекраснейше крило. Тепер з другого боку. Так, тут не попала між костям. Ви самі ножем почувствуєте, де там кісточка і куди треба піти. Оце ось сюди поламане, це вже з магазина таке мені дали. Ну нічого. Тепер у нас остається спинка, жопка і грудинка. Відрізаємо грудку. Отаким макаром. Засовуємо туди пальці всередину і з двох сторін підрізаємо філешечку, грудиночку нашу. Так, єсть. Розламуємо, не волнуємося. Це, звісно, не для слабаків діло. Ось так. Все прекрасно відходить. Тут ось даже горлишко є. Ну що, получається отака спинка. Це можна пустити нам на супчик, на бульйончик. Обов'язково отут треба поодрізати оцю шкуру. Вона у мене навіть з пір'ям. Це ми її викидаємо. І жир тут лишній, він теж не нужен. Ось всередині. І вирізаємо копчик. Культурно скажу, копчик. Вирізаємо його, він нам теж не нужен в супі.
Дуже обережно працюйте з ножем, бо ніж має бути гострий, щоб ніде ніхто не порізав. Це можна віддати котику або собачці. З цього ми зваримо прекрасніший бульйон або суп. І залишилася у нас грудка. Прекрасна грудочка. Що можна зробити? Можна поділити отак на дві частини і розфілірувати, вирізати філешку. Обережненько, гостреньким ножиком вирізати філешечку. А що ще можна зробити? Можна залишити отак грудочку, замаринувати її ціленьку, поперчить, посолить, чимсь приправить іще і отак її стушить. Перед тим, як тушить, треба отак наколоть, надрізи такі зробити, щоб всередині вона не була суха. Туди можна пальчиком часничка запхати чи майонезику. І отак і запекти. Хто любить. Я ще не вирішила поки, що я буду робити з нею. Мабуть, все-таки залишу її ціленькою. Всім вам дякую за перегляд. Кому була полезною, поставте лайк. Хто хоче і може, підпишіться. Всім гарного настрою, гарного дня!